Поговоримо про Авдіївку, про Авдіївський напрям, про авдіївський наступ росіян. Отже, як я сказав, за моєю оцінкою, він направду зараз починає захлинатися. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, загалом за усі 7 минулих днів, ну хоча фактично наступ триває 5-6, так тривав і вже по суті згас, тому що ці 3-4 дні для російського бліцкригу вони вже завершилися, ну насправді невдачею, хоча росіяни все ж просунулися на 4,5 квадратних кілометри. Насамперед йдеться про сіру зону в районі Красногорівки, між Красногорівкою та Степовим, і Генштаб напередодні ввечері повідомляв, що тут атаки відбувалися. Йдеться про просування в районі Водяного, Водяне-Сєвєрне. Тут теж розширилася сіра зона. Проте це не означає, що росіяни отримали контроль над цією сірою зоною. Я поясню, чому це не так. Тому що ви, вочевидь, багато бачили у телеграмі фото, відео того, як там, наприклад, на той же самий Авдіївський терикон, там росіянин заліз і просто застиг там навічно. Ось так дуже багато росіян, опинившись у сірій зоні, куди їх по вузесеньких дорогах закинула бронетехніка, яка при цьому теж зазнавала уражень, повикидала цих десантників, цих штурмовиків, і вони десь там по посадках розлетілися. І от зараз фактично їх, як зайці в тирі, вистрілюють наші захисники. Головне питання, головна проблема тут, аби вистачало дронів камікадзе, аби вистачало артилерії для того, щоб справді цих всіх зайців переловити по цих посадках. Але формально так, вони у сірій зоні, так, можливо, вони навіть отримали якісь просування. Втім, це все формальності. Їх знищують. Шансів на виживання у росіян майже немає. І, в принципі, я наніс Авдіївський фронт, от лінію бойового зіткнення під Авдіївкою, на карту висот, топографічну мапу висот, якою зараз вам покажу, що загалом то шансів на те, щоб мати авдіївський успіх у росіян, направду небагато. Більш розширену аналітику по цьому напрямку можете прочитати, друзі, до речі, у мене на авторському блозі Пехньо. Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюз, так як бачите на екрані. Шукайте у стрічці пошуку Телеграму. Саме там я веду свій авторський блог. Або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій блог. Долучайтеся, підписуйтеся, читайте, вступайте, можливо, у суперечку. Я там з вами буду радий поспілкуватися. Отже, ось таку інфографіку пропоную до вашої уваги. Червоним кольором позначена лінія бойового зіткнення на Авдіївському напрямку, і ви бачите дві позиції, звідки росіяни атакують наших захисників, і усюди наші захисники перебувають на висотах. Навіть в районі Крутої Балки їм доводиться, це мається на увазі північний схід від Авдіївки, Їм теж доводиться, маю на увазі росіян, наступати з низин, підніматися до гори. В районі Авдіївського коксохіму, це те місце, де вище синім написано висоти, район Степове Бердичі, Авдіївський коксохім, Терикон, це, звісно ж, висоти. Район Опитне, район Сєверне – це висоти. Усюди росіянам доводиться наступати знизу до гори. Саме через це дуже великі втрати їм гарантовані у ході такого наступу. Більш того, звісно, що позиції, які утримують зараз наші бійці в районі Авдіївки, тримаються з 2015 року. І, звісно, що тут є доволі значні оборонні укріплення, можна сказати, фортифікаційні споруди, які вже не перший рік доводять свою надійність на цьому напрямку. Тому ось ті 4,5 квадратні кілометри, які вдалося росіянам, за оцінкою Інституту дослідження війни, начебто здобути, це насправді дуже-дуже незначний успіх, при цьому покладено багато жертв. Тому що якщо дивитися на підсумкові недільні цифри, які, до речі, опублікую в себе на телеграм-каналі, де ви зможете їх побачити разом із аналітикою, долучатися, друзі. От думаю, що не зараз і зранку, а трішечки згодом, коли вже з'явиться зведення за підсумками попередньої доби від Генерального штабу, тоді вже ви отримаєте відповідну розширену аналітику по тижневих втратах противника, що це означає, як її читати і тому подібне у мене на авторському блозі. Долучайтеся. В описі до цього відео є посилання на мій блог, або ось так шукайте у стрічці пошуку Телеграму. Так. Отже, тижневі втрати, ну, не просто захмарні. Там поза 5 тисяч бійців, солдатів та офіцерів втратили росіяни. Величезні втрати у танках, поза 125, якщо не помиляюся, одиниць танків втратили минулого тижня росіяни, і за 130 бойових броньованих машин. Ці втрати, вони перевершують зимовий наступ на Вугледар, коли було 130 теж одиниць військової техніки втрачено окупантами, з яких 36 танків, але зараз фактично 2,5 сотні одиниць техніки їм вони втратили. Ну, це по всьому фронту. Звісно, що більше половини десь припадає на Авдіївський напрямок. Не вся ця техніка на Авдіївці була втрачена за минулий тиждень, але левова частка, мушу сказати, що точно там була втрачена. Так само вони перевершують білогорівський наступ у травні 2022 року, коли росіяни теж там втратили 450 осіб особового складу і, ну, фактично одну батальйонну тактичну групу вони тоді повністю поклали при спробі штурмувати Сіверський Донець. Зараз же не одну батальйонну тактичну групу. Зараз лише за один день командувач Таврійського напрямку бригадний генерал Тарнавський повідомляв, що мінус 790 окупантів на Таврійському напрямку. Знову ж таки, левова частка із них саме на Авдіївському фронті теж була покладена окупантами. При цьому, до речі, от я починаю з цього, що схоже на те, що артилерія зараз наша українська не гасить пожежі біля лінії бойового зіткнення, а вже працює в режимі контрбатарейної боротьби. В принципі, ці цифри від Тарнавського, які він озвучив напередодні, вони теж про це свідчать. Близько 1900 вогневих завдань виконують за добу на усьому Таврійському напрямку. Знову ж таки, я не кажу, що це суто в районі Авдіївки зосереджено, але починаючи від Авдіївки і завершуючи на Запоріжжі, от що таке Таврійський напрямок, давайте я вам окреслю, починаючи ось тут на Авдіївці, продовжуючи Мар'їнка, Вугледар, Бердянський напрямок, Велика Новосілка, Гуляйполе, Оріхів і геть до Василівки, ось усе це Таврійський напрямок. Тут за добу наші захисники близько 1900 вогневих уражень здійснюють. І це якраз означає, що артилерія, як на мене, мені здається, артилерія переключилася в режим стандартної боротьби, контрбатарейної боротьби по артилерії противника. Давайте, зрештою, насолодимося, що я тут буду тільки сухими словами розповідати, насолодимося відео від 110-ї механізованої бригади, яка захищала і, я вірю, буде захищати Авдіївку, допоки звідти фронт не почне рухатися до Донецька. От, власне, це відео від батареї артилерійської розвідки 110-ї окремої механізованої бригади, які демонструють і удари FPV-дронами, і прильоти артилерії, і скиди із дронів по ось цих просто шалених, феноменально величезних колонах окупантів, які штурмували або намагалися штурмувати позиції наших військових, якраз гарнізон Авдіївки. Між іншим, знову ж таки, вже повертаючись до теми Телеграму, ну, на жаль, не все можна показати, і це відео теж буде трішечки укороченим, тому що є обмеження, які накладаються, наприклад, Ютубом, не все можна показувати. Мається на увазі, хороших русських не можна показувати. Тому в себе на Телеграмі я якраз викладав це відео повне, там можете подивитися. Отже, всі ці колони були зупинені фактично. Якраз ви можете спостерігати, як горить техніка, і впродовж минулого тижня я неодноразово показував подібні відео. Дуже багато техніки згоріло, і це не якась, ну, знаєте, уловка, так би мовити, не якісь вихиляси, які свого часу застосовували росіяни, коли Україна, пригадуєте, на Токмацькому напрямку ще 4 червня пішла у наступ. І тоді вони просто один епізод, одну невеличку колону з 4-50 ракурсів показували. Ні, тут справді ракурсів дуже багато. Тут можна фільм просто на основі ось таких відеозведень від наших бригад, які здійснювали там оборону і продовжують здійснювати. Реально можна зробити великий-великий фільм. Я впевнений, що про оборону Авдіївки, ось про цей епізод оборони в ході великої нашої війни буде теж зроблено свою окрему кінострічку, тому що воно того направду заслуговує. Тут надзвичайно героїчні обставини захисту були. Проте, ось повертаючись до цього ж таки відео 110-ї бригади, яке я щойно демонстрував, там є дуже цікавий скріншот. І військовий аналітик Олександр Коваленко зробив на ньому акцент. Він якраз виділив цей скріншот і показує, що поруч із знищеним російським танком, який, звісно ж, праворуч, ліворуч є їхній бронетранспортер. Проте це не просто бронетранспортер, це БТР-50ПК. Що це за БТР? БТР-50 взагалі було розроблено у 1952 році на основі, на базі плаваючого танку ПТ-76. Виробництво ось таких машин, ліворуч, яку ви бачите на цьому екрані, завершилося до 1970 року. Тобто, щонайменше з 1970 року, тобто рахуємо 53, ну так, давайте грубо кажучи, півстоліття ці машини не виготовляються. Узагалі. Вони були зняті з озброєння російської армії, вони їх вивели, ну, по суті, з ужитку і не використовували вже доволі таки давно. Але примітно, що ось зараз ці машини 52-го року з'явилися на фронті. Це якраз є свідченням того, які резерви розпаковує Росія. Так, це все лахміття, на жаль, їде до України, на жаль, воно воює і здійснює ось такі наступи під Авдіївкою, але воно дуже старе. І це є свідченням того, як виглядає Росія і її армія на нинішній час. Але є і протилежні, насправді, показники у вигляді новітньої техніки. Втім, новітня техніка не завада, щоб її знищувати. Це відео від 72-ї окремої механізованої бригади, яка боронить Вугледар уже не перший місяць, і вони знищують що? Новітню, доволі таки нову, окей, не новітню, нову російську тяжелу огнеметну систему «Санцепьок». Ви подивіться ще раз на інтенсивність цього вибуху. Шкода, знову ж таки, нашої природи. Це те, про що ми починали, і з чого ми починали наш огляд. Шкода природи внаслідок таких вибухів, але горить воно направду славно. Ще раз демонструю вам це відео. Зняте воно західніше села Степове Донецької області, фактично на перетині між Вугледарським та Мар'їнським напрямком. Це коли ми говоримо про Авдіївку, однозначно маємо згадувати те, що відбувається під Мар'їнкою, тому що якесь може таке скластися враження, що під Мар'їнкою все спокійно, все тихо, ані чорта. Там дуже важкі оборонні бої веде 79-та десантно-штурмова бригада, 72-га бригада, яка тримає рубежі Вугледара, і так само на перетині між Вугледаром та Мар'їнкою, наприклад, це Новомихайлівка. От ми говоримо про неї. Там росіяни теж у ході минулого тижня намагалися просунутися. От, власне, я вам демонструю точну геолокацію, де російський Солнцепьок був підведений доволі близько до лінії фронту і був уражений. А чому близько? Тому що в нього, здається, радіус ураження складає 6 кілометрів. Ось так за 3,5 кілометри до лінії бойового зіткнення підтягнули росіяни свій Солнцепьок, і він отримав заслужену нагороду від артилеристів 72-ї бригади. Це Вугледарсько-Мар'їнський напрямок.